Всім привіт! З вами я, Lana. І сьогодні хочеться подивитись на рунах, про що хочуть попередити тебе вищі сили, на що звернути потрібно свою увагу. Покажіть, руни, про що хочуть попередити вищі сили людину, котра зараз дивиться цей розклад. Покажіть. Тебе чекає якесь чи то розчарування, щось тебе засмутить, не буде радості в тобі, не будеш відчувати задоволення від чогось. В чому справа, точніше, покажіть, руни. Ну, тут для декого може програтися, як якісь перешкоди можуть виникнути, якісь непрояснені ситуації, як перепони, як відстороненість. Взагалі, як начебто, може, в когось вийде ситуація з-під контролю, або будуть якісь перешкоди на вашому шляху. Про що точніше? Та, ну тут стосується більше, знаєте, дійсно якогось вашого успіху. Я б сказала, що вищі хочуть попередити, що станеться якесь розчарування, можливо, якась неприємність пов'язана з перешкодами, які стосуються вашої якоїсь перемоги, успіху, до якого ви, можливо, прагнули, йшли, але виникнуть перешкоди. Покажіть, руни, що за перешкоди, на рахунок чого це. Ну, тут виникнуть, як наче перешкоди, які стосуються для багатьох, буде це як ресурсність, як фінансовий стан. Можливо, будуть якісь затримки по роботі чи пов'язані з виплатами, з фінансами. І, звісно, це не буде вас вдовольняти.
Так, і що, для чого потрібно це знати? Ну, як наче для декого це буде пов'язане з якоюсь неправдивою, нечесною інформацією. Для декого це буде пов'язано, можливо, вас хтось буде обманувати на гроші, або ж використовувати, можливо, вас, чи ваш труд, чи ваш ресурс неправдиво. І ви про це взнаєте. І це стане вам якимсь чином відомо, проясниться ця ситуація, але на фоні цього може виникнути якийсь чи то конфлікт, чи то відстороненість, чи то небажання розмовляти, спілкуватись з кимсь. Можливо, сварка буде якась пов'язана з фінансами для когось. Чи то сварка, чи то неотримання своїх коштів, чи затримки в роботі. Ну, якась така ситуація. Добре, а покажіть, руни, навіщо це потрібно знати людині? Навіщо? Ну, тому що ця ситуація щось змінить для вас. Можливо, ви завдяки цій ситуації завершите якийсь етап в своєму житті і почнете новий. Взагалі вона може щось змінити. Можливо, ви зміните сферу діяльності, можливо, підете з тієї роботи, де вам не приплачують. А можливо, зміняться ваше ставлення до якихось певних людей, котрі винні вам гроші. Можливо, це ваше керівництво, можливо, це ваші партнери, можливо, це ваші родичі, але це потрібно знати. Вищі попереджують, що ця ситуація, вона викличе зміни. Покажіть, руни, точніше, які зміни. Так. Ну, зміни можуть бути пов'язані з взяттям відповідальності. Ви не схочете більше, можливо, контактувати. Можливо, відсторонитесь від дійсно якогось соціуму, від людей, від якихось, чи від якоїсь окремої людини.
У вас не буде з ним взаємопорозуміння, і ці зміни будуть пов'язані з якимсь людським фактором, можливо, з колективом, можливо, з керівництвом. Для кожного це може бути своє, але виникнуть зміни на фоні цього непорозуміння. Вам не буде хотітися, мабуть, знаєте, бути, як нести тільки свою відповідальність в цьому питанні. Можливо, будете, ну, знаєте, як, якщо ти зі мною так, то і я буду з тобою так. Ну, як закриється якийсь шлях, припиниться. У когось, можливо, дійсно зміниться життєвий шлях, зупиниться назустріч цим людям, ну, як наче підете звідкись. У когось на фоні цього конфлікту чи непорозуміння з фінансами може відкластися якась дорога. Але в будь-якому разі ця ситуація призведе до змін, і якщо руни їх показують, то вони будуть, ну, важливими, бо, ну, знаєте, як на це потрібно зараз звернути свою увагу. І що робити? Яку дасте підказку? Ну, по-перше, я б сказала, що прийдеться над цим попрацювати і окреслити, знаєте, як свою нужду, свою потребу, чи потрібно воно вам, оце все. Так, і що ще робити треба? Ну, знову випадає руна кардинальних змін. Скоріш за все, тут буде потрібно зрозуміти свої власні помилки і свою власну потребу. І, якби, знаєте, як захистити себе, свої потреби, треба стати як в оборону, наче. І що це дасть? По-перше, це дасть потім на перспективу свій результат через деякий час. І Ви його отримаєте, якщо проробите всі свої помилки, зрозумієте, де, в чому ваша потреба, а як її досягнути, що саме вам потрібно. І на перспективу розуміння того, що ви будете захищати якось себе, свої кордони, свої права. Для декого, можливо, потрібно буде щось починати спочатку, працювати на результат і витратити на це певний час, зрозуміти, що таке час для вас, що це важливо. Угу. Так, ну, про що тут? Покажіть точніше, який результат. Треба буде прикладати зусилля і не сподіватися на когось. Не довіряти, можливо, тим, хто вас розчаровує, не покладати свої надії на тих, хто вас обманює. І в результаті, ну, як начебто, більше сподіватись на свої сили. Бо ви, як наче, беззахисні перед якоюсь несправедливістю, перед обманами. І для цього, ну, треба передивитися свої контакти, свої помилки, захистити себе, захистити свої права і, ну, інакше ви будете беззахисні перед якоюсь несправедливістю. І стосується це, ну, у багатьох з вас вашої родини, роду, можливо, як наче цей конфлікт може виникнути, пов'язаний з родичами або, можливо, з вашим будинком, чи місцем, де ви живете, чи з вашою сім'єю. Ну, знаєте, як буває. Ну, наприклад, спадщину не поділили, або, ну, стане таке питання, або, наприклад, хтось комусь винен гроші не віддає, або, ну, можливо, не приходять вчасно виплати, аліменти, наприклад.
І якщо ви це не припините, не проробите, не захистите свої права якісь і можливості, не будете розраховувати на себе, то може статися, що ця людина чи ці люди і надалі будуть вас використовувати і вести себе з вами несправедливо. Десь в якомусь важливому для вас місці, можливо. Так, і що ще потрібно зробити, щоб досягти успіху? Покажіть, руни. Дайте підказку. Ну, так, тут все впирається в тому, що вам все ж таки треба буде робити якийсь вибір, прояснювати ситуацію і, ну, як то, йти туди, де вам краще, і обирати те, що для вас зрозуміло, направляти свій життєвий шлях туди, де вам приємно, що вас задовольняє. Пам'ятаєте, там потрібно окреслити свою нагальну потребу взагалі, що вам треба, що ні. Якщо ви зрозумієте, що ця справа вас не вдовольняє, ці люди вас не вдовольняють, їхнє поводження до вас вас не влаштовує, то потрібно це все буде окреслити, зрозуміти, захистити себе і робити все ж таки корисний для себе вибір. Це потрібно буде робити. І ще що? Так. Ну, тут, я б сказала, проявити нарешті якісь рухи, не тільки робити вибір, а скористувавшись нагодою, нарешті прикласти зусилля для того, щоб почати якийсь певний рух, якісь дії на результат. Комусь може це стосуватися поправити своє здоров'я, свій фізичний стан. Для декого ця ситуація може бути пов'язана з втратою, охолодженням у спілкуванні. Десь, можливо, знаєте, ще це на самому початку розвитку, і це може змінити, як наче закрити шлях до спілкування з людиною чи людьми. Тому треба, по-перше, чітко розуміти, чи це вам потрібно по життю.
Захиститись якось від якоїсь несправедливості, можливо, бо якщо ви не будете себе захищати, то згодом, через деякий час, така несправедливість може повторитись по відношенню до вас. І це може бути, ви будете як наче беззахисні і, ну, не зможете себе якось в повній мірі проявити якусь твердість свою. Хоча і сподіватися, ну, будете хотіти і думати, що потрібно сподіватися, як наче на себе. І для того, в кого це пов'язано, ну, може зі створенням сім'ї, може з вашою вже власною родиною, сім'єю, то для декого тут може програтися, що треба буде проявити, ну, в стосунках більше вогню, більше пристрасті, більше, як наче, ну, бажання якогось розвивати далі ті стосунки і вміння комунікувати, причому як тільки тоді, коли дійсно ви зрозумієте, що в цьому ваша нагальна потреба. Вкластися і проявити більше пристрасті, більше вогню внутрішнього, як обрати для себе те, що вас надихає. Так. І зробити це потрібно, ну, якось безконфліктно. Якщо це стосується нарешті зробити вибір, почати якісь рухи, рухатись до здійснення своїх якихось бажань, до закриття своїх потреб, то робити це треба не через гостроту, не різко, не напористо, я б сказала, а як? Через внутрішній вогонь, через бажання, через бажання досягти, дуже сильне бажання, але не різко. Мудрість тут якась повинна бути. І, знаєте, щось нове. Якийсь, можливо, новий проект, новий підхід, нові задуми. Чого б це не стосувалось, чи то роботи, чи то того соціуму, який вас, можливо, знецінює, чи, можливо, тих людей, які винні вам гроші, то обирати прийдеться те, що вас вдовольняє, надихає, але не тільки робити якби вибір мізками своїми, а й почати робити вже якісь рухи. Поступово, не різко. І це повинно бути, ну, знаєте, як гарно обдумане, щось нове, важливе. І для декого тут може стати в пригоді порада якоїсь мудрої жінки. Це може пов'язане бути, не конфліктувати з якоюсь мудрою жінкою, прислухатись до її порад. І для декого може бути, що це, ну, якщо все це зробити, то це як наче доля дає шанс в даний момент, коли ви зробите цей вибір, зробите перші рухи вже, які базуються на сильному вже бажанні щось робити, а не тільки обирати, то вам доля дасть шанс досягти. Ви зможете щось припинити, те, що вас не влаштовує, припинити ці обмани і вийти з ілюзій. Ви зможете нарешті чітко побачити свою всю картинку, розкрити всі таємниці, скажімо так, звернути увагу на те, що було від вас скрите, і припинити якісь обмани чи то власні ілюзії, якщо зробите вибір і почнете рух до чогось того, що вам дійсно потрібне. Ну, ось таке попередження від рун сьогодні від вищих сил. Не знаю, для кого це важливо. Пов'язане це може бути з вашим ресурсом, чи то фінанси, чи то спадок якийсь. Ну, взагалі, мається на увазі ресурсність, наповненість, те, що для вас цінне. Виникне якийсь, можливо, конфлікт, якісь розбірки, воно вас не буде радувати, ви як наче втратите, можливо, хтось партнерів, хтось фінанси, хтось розчарується в якійсь своїй роботі чи задумах. Виникне якась така ситуація, але вона тим самим і призведе до якихось певних змін, де ви зможете припинити якийсь свій шлях, пов'язаний з людьми, з людиною. Можливо, ви закриєте якісь непотрібні для вас контакти, не схочете з кимось спілкуватися. Все це потребуватиме прояснення, і на фоні цієї неприємної ситуації вам прийдеться робити вибір, прийдеться діяти, починати діяти. І тоді, як доля вам дасть шанс припинити нарешті оці обмани, ілюзії, взагалі позбавитись ілюзій, можливо, на рахунок когось чи чогось. І взагалі припинити якийсь негативний період у своєму житті. Доля дасть такий шанс. Так, і потім для декого цей шанс буде пов'язаний з жінкою якоюсь, знов таки. Для декого це може бути пов'язане з розвитком вашим, з наповненістю, з плодороддям, з розвитком і нарощуванням себе як особистості, нових стосунків, нових проєктів. В кожного тут своя ситуація, але закриється один період і почнеться якийсь новий. Доля дасть такий шанс. Потрібно буде тільки гарненько передивитися свої власні потреби, чи потрібно вам це, чи ні. Ну, на цьому буду завершувати. До нових зустрічей. Ще почуємось, ще побачимось. Всім пока.